Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Навіть в фінансовій сфері є періоди, коли ви отримуєте результати, а є періоди, коли ви працюєте на майбутній результат, коли ви в стані очікування цього результату. І от наступний тиждень саме про другий варіант. Тобто ви працюєте на майбутній результат, ви розумієте, який результат буде. Але він буде трішки пізніше. Зараз ще потрібно попрацювати, ще потрібно вкластися. І ось закінчиться цей тиждень, чи пройде там 7-10 днів, прийде оте число, і ви отримаєте винагороду за свою старанну роботу. Чи збільшення прибутку в вашому бізнесі, ви зараз вкладаєтеся, стараєтеся, розширяєте свій бізнес і трішки пізніше ваш бізнес почне приносити результати, чи на роботі ви старанно працюєте, щоб трішки пізніше отримаєте свою зарплату. Стосовно вашого здоров'я, якось так наступного тижня ви підупадете на дусі. І це негативно відобразиться на вашому здоров'ї. Через те, що ви будете в якійсь апатії, через те, що ви будете зосереджені на якихось негативних емоціях, чи щось так сталося в вашому житті, чи станеться, чи щось там з минулого згадається, що от оцей стан невдоволення, апатії забиратиме вашу фізичну силу. Хоча по медицинських обстеженнях може з вами бути все гаразд, просто ви настільки емоційно себе виснажите, що це відображатиметься навіть на тілові, на здоров'ї. Романтичні стосунки також не надто будуть гарні наступного тижня. Бо швидше за все вас очікують якісь сварки. Хтось із вас в ваших стосунках поводитиметься, ну, як дитина, як ображена дитина. Можливо, це будете ви. Можливо, це буде ваша кохана людина. От щось комусь із вас буде не так, людина почне капризувати, і на фоні цього і почнуться ваші якісь непорозуміння та сварки. А от ваш відпочинок дасть вам таке відчуття, немов ви переродилися. Чи духовно переродилися, бо у вас буде час для того, щоб щось переосмислити, чи про себе, чи про цей світ, чи про своє життя, про те, куди ви йдете, як ви живете. Чи це буде відчуття фізичного перенародження, що ви настільки відпочинете, настільки зарядитеся енергією, настільки відновитеся, що немов ви народилися заново. І якісь негативні відчуття полишать вас. Можливо, от робочий тиждень ви там будете підупадати на дусі, як показувала карта про здоров'я, а відпочинок дозволить вам позбавитися від результата оцього негативного мислення.